Розбірки у них не лише на сесіях. Свої стосунки на рингу з'ясовували депутати. Бютівець Юрій Кардашевський та ПРПіст Олег Бас билися за гроші. У рамках акції «Від серця до серця» депутати збирали кошти для дітей із вадами зору, а не вирішували міжконфесійні суперечки.
Ми, скажімо так, виходили на бій не із-за того, що ненависті один до другого, а для доброї справи.
Андеркартом до депутатського бою стали своєрідні показові виступи клубів бойових видів мистецтв і бій гігантів. 20-кілограмові семирічки гамселились не за славу, а за честь. Відтепер чемпіон Львова із кікбоксингу Влад Лясковський.
Бо там було три раунди по минуті, і там було добре, хорошо битись.
Отже, три раунди по хвилині кожен. Бій доволі обережний, нокаутом і не пахне. А от повеселити глядачів можна, наприклад, впасти на рингу. Все ж піднімаються і б'ються. Для дітей із вадами зору на 40 гривень більше напрацював у рингу Кардашевський. А загалом обидвоє побилися на 2,5 тисячі гривень. Мабуть, за ледь більший внесок перемогу рефері віддав панові Юрію. Тепер переможець чекає на суперника, з яким і захищатиме свій титул.
В цій каденції може бути, в нас є такі важковаговики, як Адамик і ще кілька регбістів. Може, вони мені викинуть виклик, але я його прийму.
Чемпіон світу у версії WBA Андрій Котельник назвав бійців доволі технічними та порадив депутатам частіше боксувати.